Я розумію тепер акторів. Я зрозуміла тепер акторів, що закохуються на сцені. Спочатку вас поєднує сценарій, пізніше безліч любовних історій. І так я закохалася у тебе, в очі, що є як небо голубе, у трепіт на душі, викликаний тобою. Але ж це все зветься грою. Цікаво, що для мене це не була гра, лише правдивість та реакція щира. Але ти справді тоді грав? І ти все вміло це вдавав? Момент, коли ми йшли за руки вдвох, ти повернувся до мене з усмішкою на всі сто, тримав свій погляд так надовго, але і це, напевно, теж нічого. Згадай, як нам казали всі навкруги, що ми гарною парою були. От тільки нас поєднував сюжет, де ми були лише як пари силует. Бешкетування, тактильність, жарти, не кажи, що це все марні часу трати. Я не вірю, що ти тоді усе вдавав, бо, виходить, ти змарнував мій час. А після ти став холоднішим за зиму. За що таке ставлення, я й не збагну. Відчувається великий контраст від позитиву ніби сяяв, а зараз негативу пласт. Хоча скажи, що це була все тільки гра, і відпущу тебе назавжди я. Тебе і твою блискучу гру запам'ятаю надовго, хоч між нами не було і не буде нічого.